Вітаємо! Еко-місто LUCKY LAND від DIM будується. Мене звати Єлизавета, і сьогодні я розповім вам детальний звіт з будівельного майданчика за листопад. Будинок №3. Влаштування опорядження місць загального користування. Влаштування опорядження вхідної групи. А також продовжується робота з влаштування благоустрою вздовж будинку. Влаштування паркана, продовжуються роботи з озеленення території, укладено чорновий шар асфальтобетонного покриття. Будинок №4. Влаштування поквартирної розводки систем водопостачання. Влаштування опорядження фасадів. Виконуються роботи з влаштування оздоблення технічних надбудов та вентиляційних шахт на покрівлі. Монтаж ліфтового обладнання. Будинок №5. Продовжуються роботи з влаштування плити перекриття 8-го поверху та вертикальних елементів 9-го поверху, влаштування монолітних стін та пілонів підземної частини, влаштування вертикальних елементів паркінгу та гідроізоляції. Будинок №6. Влаштування технічних надбудов на покрівлі, влаштування гідроізоляції покрівлі, монтаж вентиляторів систем димовидалення. А це були новини з будівельного майданчика за листопад. Дякуємо вам за довіру. Завітайте до нашого відділу продажу. В нас є багато квартир з різноманітними плануваннями, і ми знайдемо квартиру саме для вас.